До тебе. Так, ти мені кажеться, я тебе не бачила, вже подорослішав, підріс. Ага, ти підготував, молодець, дякую. Але зараз вони нам не потрібні, ти відклади їх в сторону, в сторону. Спочатку послухаєш, що буде, а потім, коли потрібно буде, ми попрацюємо, пограємось. Добре?
Добре.
Добре? Угу. Ну що, будемо починати, так? Так, все, починаємо заняття. Хвилиночку. Так, починаємо грати. Уважно, ти можеш дивитися на екран. Сьогодні ми послухаєш розповідання казочки, яка називається «Рукавичка». Готовий до казочки? Ну що, починаємо слухати казочку, так?
Да.
Сьогодні у віконечко до нас зазирнуло сонечко. Своїм променцем погладило день, щоб у всіх він вдався. І я запрошую сьогодні всіх-всіх на заняття. А ось послухайте, а що це? В гостях. Що це? Хто це до нас завітав? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє угорі зірка, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а
Лінка.
і горішки. Про що це я розповідала?
Ялинка.
Так, ялинка, так. Сьогодні до нас в гості завітала ялинка. А яка, подивись, ялинка, яка вона?
Ялиночка.
Так, святкова, да? Тому що ми зустрічали Новий рік, і вона святкова, ця ялинка. А зараз дивися уважно, подивися, що перед ялинкою знаходиться.
Рукавичка.
Рукавичка. А ти не знаєш, хто загубив цю рукавичку? Хто міг її загубити? Не знаєш?
Дед Мороз.
А я знаю, я до... Може, Дід Мороз, так, який приносив ялинку, так, і загубив цю рукавичку, так? А знаєш, я знаю одну казочку, яка так і називається «Рукавичка», так? Ось давайте зараз і послухаємо цю казочку, яка називається «Рукавичка». Шов дід лісом і загубив рукавичку. Прибігла до рукавички мишка-норушка і каже: я буду в рукавичці жити. А потім і стала в рукавиці цій жити. А потім до рукавички припригнула жабка-скрикотушка і теж каже: хто, хто в рукавичці живе? Я мишка-скрикотушка, а ти хто? А я жаба-скрикотушка, пусти мене до себе. І стало їх двоє жити в рукавичці. Ось вони там разом живуть. Проходить час, і до рукавички прибігає зайчик-побігайчик і теж до рукавички, і каже: а хто хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка, я жаба-скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене в свою рукавичку. Ну іди. І стало їх уже в рукавичці троє. Живуть, поживають. Проходить час, їм там весело, тепло. Хтось іще прибігає до цієї рукавички. А прибігає до цієї рукавички лисичка, сестричка, і теж до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка скриботушка, я зай, е, ля, жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто така? А я лисичка сестричка, пустіть і мене до своєї рукавички.
От і пустили її тваринки до своєї рукавички. Стало їх уже четверо в цій рукавичці. Стало їм тепло, весело. А тут прибігає вовчок сірий бочок. І теж до рукавички. А хто-хто в рукавичці цій живе? Я мишка скрикотушка, я жаба скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто такий? А я сірий вовк, пустіть і мене погрітися до своєї рукавички. Ось і пустили тваринки, стало їх уже п'ятеро, о, як їх багато. Проходить час, хто це прибіг до рукавичці? Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавиці живе? Я мишка нарушка, я жаба скрикотушка, я зайчик побігайчик, а я лисичка сестричка, а я вовчок сірий бочок. А ти хто? Хро, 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 як вас багато. А я кабан іклан, пустіть і мене погрітися. Ну що ж робити? Пустили і кабана, і клана до рукавички теж погрітися. А рукавички вже стало так тісно-притісно. Уже місця нікому там зовсім не зосталося. Стало їх шестеро в тій рукавичці. І ось гілки до землі гнуться. І з'явився перед рукавичкою медвідь, як зареве. А хто, хто в цій рукавиці живе? Я мишка норушка, я жаба скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчок сірий бочок, хро-хро-хро, я кабан іклан. А ти хто? Ай ой-ой, як вас тут багато. А я медведь, пустіть і мене погрітися. Та в нас вже зовсім місця немає, кажуть тваринки. А я хочу теж погрітися, пустіть і мене до своєї рукавички. Ну іди вже. І стало зовсім-зовсім рукавички. Ось-ось, дивись, рукавичка і розірветься. Стало їм тісно, але їм тепло. А ось дід, який загубив рукавичку, повернувся із ліса й дивиться, рукавички немає, що ж робити? Вирішив він повертатися. Собачка побігла попереду, побачила рукавичку, лежи, яка лежить на землі, але воно шевелиться. Собачка як загавкає, гав-гав-гав. Звірята як злякалися і розбіглися по лісу хто куди. Собачка рукавичку підняла, забрала і відніс дідусю. Ось таку казочку ви сьогодні прослухали, так? Про лісових тваринок. А песик нам, дітки, ось забрав, приніс рукавичку. А ось подивіться, що нам песик іще приніс сьогодні. Він приніс, дивіться, геометричні фігурки. А ви не здогадалися, для чого він їх приніс? Що це? Як ці фігурки називаються? З якої форми вони?
Овал.
Хто мені скаже?
Овал.
Так, вони овальної форми. А знаєш, для чого ці фігурки? Подивись, які вони за кольором. Може, вони нагадують тобі ці фігурки когось?
Я тварини.
Так, вони можуть зображувати тваринок, да, цієї казочки. От пропоную, давайте нагадати а, героїв цієї казочки за допомогою цих фігурків. Возьми ці фігурки перед собою.
А ты такие.
Так, уважно, уважно дивись на екран і будемо разом з тобою викладати ті фігурки послідовності, в які були тваринки в рукавички. Перша прийшла в рукавичку.
М.
Це хто у нас перший прийшов? Хто прийшов у нас перший?
Мышка.
Мишка.
Мишка. Треба. Якого кольору овал у нас? Сірий, да?
Сірий.
Да.
Сірий. Там найменший овал, так потрібно? Найменший.
Хм.
Другий. Хто прийшов до рукавички?
Эм, жабка.
Так.
Дивись уважно на екран. Жабка тобі підскаже. Так, жаба, скрикотушка прийшла. А, а третій хто прийшов?
Потім
Зай. Зай.
Зайчик, дивися. А з якого кольору ми, а, яким кольору овалу ми обозначаємо нашого зайчика?
сірий.
Яким? Сірий, але дивися, зайчик, а, сірий овал більший, ніж жабка, да, зеленого кольору овал, тому що зайчик більший, ніж хто?
Сірий. Мишка. Жабка і мишка. Кажи.
Хто більший?
Мышка и мышка.
Так, зайчик більший за жабку і мишку. А подивись уважно, хто же прийшов після зайчика?
Бачиш?
Хто прийшов після зайчика?
Лисичка.
Лисичка, так, лисичка. А скажіть, будь ласка, якого кольору овал потрібен, щоб визна- обозначити цю тваринку?
Оранжевый.
Оранжевий, так. Дивіться, а оранжевий більший за сірий, да, який визначає зайчика?
Да.
Так, чому? Тому що лисичка
Більше
що?
Лисичка.
Більша, ніж хто? Поперед лисичкою хто?
зайка.
Зайчик.
Зайчик. Лисичка більша за зайчика. Так, дуже добре. А після лисички хто же прийшов до рукавички?
О.
Вовк.
Вовк. І якого кольору нам потрібен овал?
Серый.
М.
Теж сірий, так. А сірий більший за оранжевий? Подивись уважно. Овал.
Да.
Да.
Так, а чому ти гадаєш більший?
Да. Вот.
Одинаковый.
Тому що вовк більший за лисичку, так?
Да.
Так, далі дивимось, хто же прийшов після вовка?
Да.
Папа.
Кабан, кликан прийшов, да? І те, що? А подивись уважно. А, е, овал порівняно з а, вовком, а, сірим овалом, більший чи менший? Ну, менший.
Меньше.
Ти подивися, тому що вовк більший за кабана чи менший? Ну, подивись, порівняй їх.
Вовк.
Вовк більший, ніж кабан і клан, так? А хто же останній прийшов до рукавички із тваринок? Хто останній прийшов?
Ведмідь.
Медвідь. І а, який овал потрібен? Найменший чи найбільший для медвідя?
Найбільший.
О, а чому найбільший? Чому найбільший?
Великий.
Бо він великий, так, тому що медвідь велика тваринка, да? І овал найбільший. А якого кольору ми обозначаємо нашого медвідя? Якого кольору?
Коричневий.
Коричневий, так, дуже добре. Тепер уважно подивись і скажіть мені, будь ласка, чи всіх героїв ми з вами назвали? Всіх героїв ми з вами назвали?
Всіх.
А ну, всіх тваринок? Давай з вами порахуємо. Скільки тваринок у нас? Давай порахуємо. Починаючи з мишки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Один, три, чотири,
Скільки всього тваринок?
п'ять.
Сім.
Сім. Правильно, сім. Молодець. А скажи, ми всі героїв вже назвали? Всі герої? Хто ще? Кого ми ще, з ва- може, з тобою забули?
Собачка, скажи.
Собака і Дід Мороз.
Собачку, так, песика. І хто ще? І
І
Дід Мороз.
дідуся ми назвали, так?
діду,
Дідусь.
Так, а де ми бачили, зустрічали на початку казки, кого ми, ми зустрічали, яких героїв?
дідуся.
Дідуся.
Дідуся і його друга песика, да? А потім в кінці кого ми зустріли? Теж кого зустріли? В кінці казочки, коли казочка закінчилася.
Дідусьок, да? Дід...
Кого ми зустріли? Дідуся і песика, да? Дуже добре.
Да.
Тому героїв ми цих зустріли дідуся і песика на початку казочки і в кінці, так? Так, дуже добре. А зараз я пропоную трошки відпочити. Ми поговорили, прослухали казочку. Буде бажання, ще раз пропоную прослухати казочку, а потім розповісти своїм рідним. Ану, нагадайте мені, як же називається казочка, яку ви сьогодні слухали?
Да.
Рукавичка, так, рукавичка, дуже добре. Ось пропоную, це дуже цікава казочка, пропоную ще раз її прослухати, а потім розказати самостійно своїм рідним. А зараз для того, щоб не втомлювались ваші очі, ви любите кататися на санчатах? Ану, взимку?
Да. Да.
Так, да, любите? А для того, а сьогодні пропоную, щоб очі ваші покаталися на санчатах. А знаєте, як вони будуть кататися? Уважно слідкуйте. На екрані з'являться санчата, в таку гру вам пропоную пограти. Обов'язково слідкуйте за санчатами і будете тренувати свої очі, щоб вони у вас не втомлювалися.
Вот, веселі серця.
Добре? Уважно дивимось і граємо.
Привіт, малята! А ви любите кататися на санчатах? Тож сьогодні я пропоную, щоб покатались ваші оченята.
Вгорі санчата, внизу, права, зліва, вгорі.
Всередині піднялися вгору, піднімаємося санчата. Вліво, вправо, вверх піднялись, вниз опустили, знову вверх. І очима своїми тренуємо свої очі. Гойдаємо очі вправо, вліво, вправо, вліво. Спостерігаємо за санчатами. Ну що, відпочили очі? Янка, бачу, приєдналася, да? Погралися, казочку послухали? Вам сподобалась казочка?
Так,
Так.
так.
А хто найбільше з героїв вам сподобався? Хто сподобався, запам'ятали?
Ти тобі сказочка подобається.
Хто сподобався найбільше з героїв вам казочки? Хто подобається?
Лиси-
Лисичка, лисичка, Ульянки хто подобається?
Собачка.
Мальчик этот.
М, Сфоткалась.
Тимурчик, да, бачиш, сьогодні разом ви на занятті, уважно слухали казочку. Тобі сподобався песик, да, Ульянка?
Да, да, песик, да?
Ні, сподобався.
Покажи песика, скажи, у меня тоже есть песик, да?
Да.
Ну, ага, бо в тебе друг теж песик, да? Ну, дуже добре.
Что говорит?
І ще й розмовляє. Ну, просто супер. Дякую, що ви сьогодні завітали на заняття.
Игрушка.
Понял.
Ну, дуже добре. Дуже дякую, що... І ось і в Тимурчика є друг. Дивись, хто це такий у тебе, Тимурчик?
А,
Такий теж такий маленький твій друг, да?
Собачка.
ну, тоже два.
Дякую, діти, що сьогодні були, що ви прослухали казочку.
Мгм.
Я надіюсь, ще вам кажу, пропоную її прослухати самостійно і розповісти своїм рідним матусям казочку.
Мальчик вот.
Добре?
Добре, добре.
Домовились? І чекаю вас на наступному занятті.
Хорош, Маша.
До побачення.
Все, Маша, до побачення.
Хай вам щастить. Гарного вечора.
До побачення.
До побачення.
Помаши, чого ти? От чудово.